Вітаю, друзі! Досить велика частка українців за кордоном долучилася до активного волонтерського руху. Громадська діячка Марія Заборовська, яка проживає в Монреалі вже вісім років, розповідає сьогодні про необхідність громадської активності і про важливість поширення українського погляду на світові події. Вітаю, Марія, і дуже дякую, що ви прийшли до нас в студію.
Вітаю, Ірина. Дякую дуже за запрошення.
Марія, я бачу вас на цих протестах вже не перший день і особливо активно з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Скажіть, будь ласка, чому для вас це важливо бути активною?
Um, так, ми організовуємо як організація спільно протести, вже починаючи от, ну, з початку повномасштабної війни. Вже два з половиною роки, на жаль, скоро буде тисяча днів війни. Чому ми це робимо? Напевно, тому що не можемо не робити. Ми почали це робити е, з такої, напевно, навіть більше внутрішньої необхідності щось робити. Е, і розуміння того, що людей приходить на масові протести все менше. Відповідно, місцеві звертають все менше уваги на проблеми України, ну і це зараз дуже помітно. Не проходить ні однієї акції, щоб до нас не, не підійшов хтось з місцевих і не запитав жахливе питання, чи війна досі триває. І після таких питань ти розумієш, що не можна не продовжувати. Тому що якщо ми мовчимо, то хто буде це робити, хто буде за нас говорити, хто буде піднімати ці питання? Ну, ніхто. Тому і робимо. От я, Тетяна Карпова, Тетяна Войсович, нас троє в активі в організації спільно, і ще дуже багато активістів, які доєдналися за ці два з половиною роки, які постійно приходять, підтримують і надають нам сили продовжувати.
Хочу запитати, які самі протести ви робите? Що за ідея за цими протестами?
Угу. А, наша організація, яка зараз називається «Спільно», раніше називалась Silent Protest. І, в принципі, це само собою все пояснює. Перший наш протест, який ми думали, що на цьому все і закінчиться, власне, але сталося не так, як гадалось, це був лежачий мовчазний протест, коли учасники просто лежали з фотографіями зруйнованих міст України, з цифрами, які промовляли самі за себе про вбитих, скалічених, депортованих. І вони, ми були вкриті українськими прапорами. І таким чином ми просто не давали людям, які проходили повз, шансу не звернути на нас увагу. Ми на той момент, це був квітень двадцять другого року, вже розуміли, що люди дуже хочуть відвернутися, не звертати увагу на Україну, занадто болюча тема, занадто важка. А ось таким чином ми їм якби відмовляли в цій можливості не звертати увагу на тематику України. І тому дуже часто ми продовжуємо робити мовчазні якісь цікаві протести, або лежа, коли ми лежимо, або стоїмо з плакатами, які промовляють за нас.
І ми помітили, що ці протести дуже часто працюють краще, ніж мітинги, коли ти промовляєш. Бо у нас є і такі варіанти, і такі варіанти. Бо коли люди бачать е, натовп великих людей, людина, яка щось каже, особливо якщо це мова, яку вони не розуміють, їх це лякає. Дуже потужна емоція болю, емоція страждання, страждання. І місцеві намагаються триматись подаль. Коли це плакати, коли це музика, коли це якісь аудіо записане на фоні, це легше сприймається. І плюс зараз це формат теж часто ми робимо ходу. Зазвичай це початкова точка від консульства Російської Федерації і потім до Phillips Square. Чому такий формат? Тому що хода, знову ж таки, це ефективно. Люди, які проїжджають повз, тебе помічають. І ми дуже хочемо підтримати Сержа Сасевіля, який проводить вже протягом двох з половиною років ось ці щоденні протести біля консульства. Саме тому зустрічаємось там. Не тому, щоб там їм щось пояснити, це <laughs> навіть ми не можемо зробити. А тому що, щоб підтримати Сержа, сказати йому ще раз дякую величезне. Він, не знаю, ніхто, напевно, не зробив, або мало хто так зробив багато для підтримки і промоції України тут в Монреалі, як він.
Так, а от я, наприклад, була з вами на протесті одному, де була провокація від росіян, як вони стали поперек дороги, і жінка вийшла і таку божевільну фразу сказала.
Угу.
А потім ми знайшли відео, яке фільмували це, і це була зроблена явна пропаганда.
Угу.
Чи стикались ви ще з такими випадками?
А, ви знаєте, це, напевно, був а, такий най, найяскравіший випадок. А, були невеликі прецеденти, але я не думаю, що це було сплановано. Це просто люди, які проходили повз, і це було, були або росіяни, або виходці з інших пострадянських республік. От минулого року на річницю Голодомору щось нам кричали про те, як Радянський Союз нас всіх спасав, і ми такі невдячні. От, буває таке часто, але от спланована провокація, напевно, це була єдина. І я б хотіла наголосити, я поговорила тоді з тими, хто був присутній, і потім дуже часто у нас такі розмови досі продовжуються. І я б хотіла от скористатись можливістю сказати, що, будь ласка, люди, поводьтесь дуже спокійно, тому що ви не знаєте, як це буде виглядати на відео. Те, що сказано тією стороною, може бути вирізано, те, що скажете ви, може там точно залишиться і ще буде помножено на десять. Тому, будь ласка, ми всі розуміємо, нам нікому нічого не треба доказувати, хто правий, хто не правий. Ви для себе все самі знаєте.
Тому, будь ласка, просто залишайтесь спокійними, розважливими, відійдіть, і поліція все за вас вирішить. Завжди всі наші акції ми, звичайно, узгоджуємо з місцевою поліцією, і вони завжди є присутніми там.
До речі, я спілкувалася з поліцією і того разу перед акцією, і після, і вони підтримують саме українців. Вони розуміють, що такі провокації будуть і знають, як захищати. Тобто тільки поводитися спокійно.
Так? Ні, поліція Монреаля, я можу виразити, висловити тільки своє захоплення і вдячність. Дуже просто про все з ними домовлятись, від них відчувається розуміння. Коли нам треба було організувати акцію в той самий день, коли стався Охматдит, я домовилась з ними в той самий день. І це абсолютне розуміння нашої ситуації, і ніяких проблем, я їм дуже, дуже вдячна.
А як часто ви чуєте в свою адресу слова підтримки від монреальців, канадійців?
Дуже часто, але це знову ж таки залежить від формату. Чи можуть, чи відчувають люди, що вони хочуть і можуть підійти до нас, поки ми стоїмо, розмовляємо, щось доносимо. Тому що якщо це дуже голосний протест, мітинг з промовами, люди зазвичай так обійдуть сторонкою, може потім підійдуть. Якщо ж ми стоїмо просто і тримаємо якийсь меседж на плакаті, дуже часто люди підходять, висловлюють підтримку. І так, часто ми там, може, збираємо на якийсь збір нашому волонтеру, бо е, у нас є друзі, які продовжують збирати військовим, і у нас там стоїть якийсь чай за донат, або водичка, або лимонад. І отак місцеві проходять, і це найкраща підтримка. Вони, вони таким чином висловлюють тут свою підтримку і свою віру в Україну.
Угу.
Так, це дуже цінно.
А чи є у вашої організації якісь зв'язки з іншими етнічними групами тут, які би висловлювали підтримку?
Угу. Ми, я зв'язувалась з іранською організацією, тобто це люди, які відкрито висловлюють, ну, не те, що незадоволеність, а вони в опозиції до діючої влади, до Ісламської Республіки. І вони приходили на, от я знаю, що вони були на останньому мітингу на День Незалежності України, і вони дуже часто приходять і на наші акції. Так, це вони розуміють, що їхня влада вбиває українців, вони за це вибачаються і вони готові підтримувати нас своєю присутністю на наших акціях і також нас запрошують на свої акції.
Я ще на вашій персональній сторінці і на сторінці спільно у Фейсбуку побачила, що ви робите Теж такі акції, як пробіжка.
Угу. Угу.
Що це таке? Розкажіть, будь ласка, і як воно організовано?
Так, будь ласка, ми почали пробіжки як біговий фандрейзинг. Тобто перша мета – це не було побігати, побігати кожен сам може біля дому, а це було саме зібрати гроші, знову ж таки, на Україну. З різними організаціями ми це робили разом, потім окремо, по-різному. Але так, щоб зібрати людей, нагадати знову ж таки про Україну, пробігти з українськими прапорами, зібрати гроші на військових або на гуманітарну допомогу в Україну. І ось це так починалось. Зараз це ми теж організовуємо з періодичністю десь раз на місяць в літній період, великі пробіжки фандрейзери. І також просто є у нас такий біговий клуб, щоб тримати ось цю українську спільноту, яка потім нам дозволяє збирати більше і більше людей, коли нам потрібно зібрати ось ці кошти на фандрейзер.
А які акції більше підтримують люди? От, наприклад, спортивні акції або протести Silent?
Угу.
Що викликає більш зацікавленості від української громади?
Це, <laughs> ну, не знаю, це мені важко відповісти, тому що є протести, які збирають, є протести, які збирають багато людей, і є пробіжки, які збирають багато людей. Що мене засмучує, що дуже часто на протести, якщо це протести, які ми робимо з певною регулярністю, то люди перестають приходити, приходять менше. На бігові фандрейзери, в принципі, приходить багато людей. Я думаю, що це там сто п'ятдесят людей можна зібрати. От зібрати сто п'ятдесят людей на ходу або на протест, я вам скажу, що це хороший результат. Тобто, так, напевно, бігати і от якийсь такий веселий формат людям зараз більш приємний, ніж хода, протест, мітинг і так далі. Але я, якщо дозволите, я б ще хотіла сказати, от е, мене дивує, але разом з тим, якщо є такі питання, значить треба на них відповідати. Мене дивує, що є питання від українців, і я це чула неодноразово, навіщо взагалі? Так, не дивуйтесь, <laughs> вони є. Навіщо? Е, навіть я чула таке формулювання, писали нам, навіщо ви ці майдани робите, скільки можна. От. І я б хотіла сказати, що е, підтримка таких країн, як Канада, вона залежить суто від одного фактору. Це підтримка людей, які потім обирають, голосують за партію, яка буде вирішувати, підтримувати Україну, в якому форматі, в якому обсязі і так далі. Для того, щоб ці люди знали, що війна продовжується, для того, щоб вони підтримували Україну, для того, щоб вони відчували необхідність в цьому, ми маємо робити зі свого боку якомога більше. Писати про це, говорити з друзями, так, але і ходити на мітинги, на протести. Люди, які бачать велику демонстрацію, в них вони хочуть, не хочуть, їх зацікавить це питання. Вони почують слово Екоцид, вони почують депортації дітей. Це не може не викликати здивування і хоча б бажання просто погуглити і дізнатись, чому, про що це.
Це пропаганда російська, якій ми повинні протистояти.
Так, звичайно. Це ви дозволяєте в цей момент російській пропаганді просто заволодіти вашими думками і вашим настроєм, а значить і ваші, вашими подальшими діями, а точніше бездіяльністю. Тому що коли людина впадає в стан, що все пропало, то він нічого не буде далі робити. А насправді маленькі дії, маленькі, маленькі збори, маленькі донати. Я дуже пишаюсь тут своєю бульбашкою от людей, які приходять на протести, які роблять, відкривають свої збори. І вони не припиняючи це роблять. І це мені, на мій погляд, це потребує більше енергії, ніж, наприклад, протест організувати. Тому що від протесту ми отримуємо своє якесь спілкування з людьми, отримуємо емоцію. А людина, яка, от, як наші друзі, збирають гроші і кожного дня по декілька разів просять про ці гроші для людей, для військових, які жертвують своїм життям і здоров'ям, ось це дуже важка робота. І я захоплююсь ними. Тобто, не припиняючи, людина кожного дня щось робить для того, щоб їй не було в першу чергу за себе соромно. І вона потім могла відповісти, що ти робив, тато, під час війни.
Марія, а я знаю, що ви родом з Криму. Ви народились в Криму.
Угу. Так.
Для вас персонально, що це було, коли сталася анексія Криму?
Ух, що це було? А, ну це, це, я не знаю, точка неповернення, розділ на до і після, і абсолютно якийсь переворот свідомості. Я думаю, що це було для багатьох людей так, тому що ніхто не думав, що таке взагалі можливо. Але оскільки ми це все проживали, і це сталося з нашим домом спочатку, то це для нас було, звичайно, абсолютним шоком, дуже болючим шоком і усвідомленням таким того, що ми насправді живемо не зовсім там, де ми думали, оточені не зовсім тими людьми, якими ми думали. І так, це було дуже-дуже болюче таке усвідомлення того, що все не зовсім так, як здавалося.
Угу. Я от дивилася статистику, і на той час ем, там були вибори перед чотирнадцятим роком, тобто е, орієнтованих на Росію людей в відсотках було не так багато.
Угу. Так.
Тобто Крим був українською територією, навіть якщо там розмовляли російською мовою.
Ну, є хороше опитування, яке проводили якраз напередодні, і там було десь відсотків, близько п'ятдесят відсотків, які казали, що вони б, може, хотіли б там приєднатися до Росії. Але е, і на, на мій погляд, це було менше п'ятдесят відсотків десь е, в тому районі. Мені здається, що так воно і було, що десь от п'ятдесят відсотків воліли б, але не бачили можливості. І ще п'ятдесят відсотків їм було комфортно в Україні. Можна там розділяти на більш патріотичних людей, менш патріотичних, для тих, кому було просто комфортно в цій системі. Але так, це було, це не було дев'яносто відсотків за Росію. По-перше, це так, це просто перекручування цифр. Але, по-друге, треба зізнати, що ця російська пропаганда, вона зробила величезну роботу за ось ці місяці Майдану. І та істерія, істерія, яка відчувалась в Криму, і просто чистий страх. Я це можу розказувати про це дуже багато, тому що я від початку самої анексії працювала, так випадково сталося, працювала перекладачем з журналістами французькими. І ми об'їздили весь Крим, ми брали дуже багато інтерв'ю у людей, які приходили на, пробачте, на проукраїнські протести, на проросійські протести. І я відчувала, що ці люди дійсно вірять в те, що вони говорять, що от зараз приїде потяг з бандерівцями, вони будуть нас різати. І там були різні персонажі, там були ті, хто привезені з Росії, звичайно, це відчувалось, людина не знала, що де знаходиться цей акцент, який дуже відрізняється від кримського. А, і, але були й ті місцеві, що щиро вірили, що от за, завтра просто тут настане е, український кровавий терор. І це їм вклало буквально за три місяці в голову російська пропаганда. І це треба усвідомлювати цю силу е, зомбування і наскільки вони добре попрацювали, підготували людей до ось цієї анексії.
Я так, я так розумію, що всі ті, хто споживають будь-яку інформацію російською мовою наразі, навіть тепер є такі, що е, користуються російськомовними джерелами інформації, вони всі мають розуміти, що там є якийсь вплив на тебе, і ти мимо своєї волі можеш приймати рішення на користь Росії.
Так. Абсолютно. Ну, сто відсотків ви все правильно сказали, мені навіть нема чого додати. Те, що ти споживаєш, там закладено дуже багато меседжів, які ти можеш не відслідковувати. Це може бути передача не політична, це можуть бути не новини, ти можеш просто, як я, я до, до повномасштабного вторгнення дуже часто дивилась якийсь YouTube, не знаю, Собчак, Дудь. І, але ну, я вже на той момент могла відслідкувати, що ага, ось тут мені розказують про там українську меншовартість, а от тут там використовується українська мова як такий собі надсмішка над українцями. Але це все одно вона про... входить тобі в голову. Ти можеш це відслідковувати, але є відсоток, який ти не прослідкуєш. І тому я, е, ну, велика не знаю, велика, е, великий здобуток наш як родини, що ми перейшли на українську мову. Я тепер можу бути спокійна, що мої діти будуть, якщо вони будуть дивитись YouTube, то вони будуть дивитись або англомовний, франкомовний, або український YouTube, україномовний, не російський. Бо від того, що ти споживаєш, від того, з ким ти спілкуєшся, яка в тебе бульбашка україномовна, російськомовна, формується, в принципі, те, хто ти, яке в тебе світосприйняття, що ти думаєш про, про те, куди там рухатись далі. Ну, це, це все. Це той, хто ти.
Тобто ваші діти зовсім не розуміють російської мови сьогодні?
Так, в принципі, так.
В принципі, так.
Вони можуть, ну, ми, оскільки ми перейшли не так давно, у нас теж там часто якісь слова ми використовуємо російські, тому що забуваються українські, але так, в принципі, коли вони зіштовхуються з російською мовою, ем, то вони дивляться великими, широкими очима на цих людей і не розуміють, так. Тому, тому, <laughs> тому моїм батькам доводиться багато працювати над собою, щоб вони в розмові по скайпу могли з моїми дітьми <laughs> нормально порозумітися, і вони їх зрозуміли, що кажуть бабусі, дідусі. <laughs>
Чудово. Вітаю. А для вас наскільки це було важко перейти на українську мову? І,
А, ну, було важкувато. Я не буду брехати, мені б хотілося сказати, що я наступного дня прокинулась і думала українською, але ні, я думаю, що десь, напевно, місяця три-чотири мені знадобилось для того, щоб просто відчути себе більш комфортно в висловлюванні думок, не такою повільною бути. От. Але, в принципі, війна створила такі умови, що настільки було огидно розмовляти російською, що навіть коли було дуже складно, то ти розумієш, ну нема до чого повертатися. <laughs> Ну, не, немає. Внутрішнє якесь розуміння, що це, це вороже, це неправильно. Я не, я не хочу ні це дивитись, ні це чути, нічого. Це просто як відрізало в один момент. Так що я дуже щаслива, що тут у нас немає таких умов, як досі є в багатьох російськомовних е, українських містах, де тобі треба не тільки цей вибір зробити, а його і відстоювати кожен день. Перед своєю родиною російськомовною. Ідеш в магазин, тебе можуть запитати, а що ти оце. В Одесі досі таке відбувається, в багатьох містах таке досі, на жаль, відбувається.
і у вас є е, така нагода закликати людей приходити на ваші акції?
Так, дякую, я скористаюсь нагодою. Я закликаю приходити. Всі анонси будуть у нас на сторінці Фейсбуку або в Інстаграмі «Спільно Монреаль». Будь ласка, шукайте нас, доєднуйтесь і знайте, що Дуже важливо діяти, тому що ось ця маленька дія, вона створює в нас енергію, вона нас, нам дає енергію щось робити, не впадати в відчай, а навпаки знаходити в собі сили, прагнути йти до перемоги і хоч якось допомагати Україні і людям, які справді проживають цю війну кожен, кожен день, кожну секунду.
Дуже вам дякую, Марія, за ваш час.
Дуже вам дякую. Дякую за запрошення, було дуже приємно поговорити.
Угу. Це була Марія Заборовська, ініціаторка багатьох заходів в Монреалі. Дякую, що були з нами. Чекаємо на ваші відгуки. Підписуйтесь на нас у соцмережах. Для нас це дуже важливо.